Доброго дня і мирного неба усім!
Сьогодні у нас надзвичайна подія.
Подія, яка яскравою сторінкою увійде в історію нашого села.
До нашого села завітав велетень української культури Тарас Григорович Шевченко.
Плахтіївська громада до головного державного свята підготувала визначну подію. Тут урочисто відкрили кам'яне погруддя великому співцю України, поету, художнику Тарасу Шевченку. Ініціатором виступила місцева влада у співпраці з тутешнім агропідприємством СВК «Родина». На урочистості завітав керівник Білгород-Дністровської райадміністрації Василь Самохіш, голови сусідніх громад та гості. Імпреза вийшла глибокою і зворушливою. Волею історії Шевченко ототожнений з Україною, а його слова і зараз актуальні та навіть звучать пророче.
24 серпня Україна відзначає найбільше державне свято – День Незалежності. Український народ хоче, може і буде жити в незалежній, суверенній, демократичній державі. Але керівництво Російської Федерації не полишає спроб, не відпускає Україну і посягає на її території. Тому боротьба за незалежність не припинилась. Сьогодні в Плахтіївській громаді подвійне свято. В цей день, День Незалежності, як доказ того, що ми є українці, що ми є нація, що ми є народ, якого зломити не можна. Ми відкриваємо пам'ятник кобзарю, політичному діячу, поету, письменнику, художнику, скульптору Тарасу Григоровичу Шевченку. Тарас Григорович Шевченко мріяв, щоб Україна була вільною, і боровся до кінця свого життя за незалежність словом. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а покаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наші думи, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України.
Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Його слова є дорожньою картою для нас кожного, щоб ми хоча б не діями, а хоча б словом, думками думали, як Тарас Григорович, як кожен справжній українець. Завдяки зусиллям Івана Григоровича Лиха сьогодні ми відкриваємо цей пам'ятник, він є ініціатором. В процесі децентралізації ми бачимо, що сьогодні є великі можливості для розвитку нашої громади, нашого села. Тільки б наступив такий довгоочікуваний мир. Сьогодні хотілося б склонити голову перед тими хлопцями з нашої громади, які полягли і віддали своє життя за незалежність і за спокій кожної нашої родини.
Ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас.
Почесну місію виконають Іван Григорович Лихо та Віталій Юхимович Мандриченко.
Ми довго працювали над цим проєктом, ми спілкувалися з різними скульпторами, ті люди, які нам давали допомогу в цьому питанні. Ну, і було рішення виконавчого комітету, і рішення депутатів сільської ради. І ми вибрали погруддя молодого Тараса Григоровича Шевченка. Є Україна і є слава України, і є наш пророк Тарас Григорович Шевченко, який хотів, щоб наша Україна була вільною і український народ не зламати нікому.
Це подвійне свято для Плахтіївської громади.
День Незалежності і день відкриття пам'ятника нашому кобзарю Тарасу Григоровичу Шевченку. Я бажаю громаді, щоб вона також процвітала, щоб люди, які проживають на цьому населеному пункту, в цих населених пунктах, відчували заботу держави.
Новий пам'ятник встановили на вході до парку у центрі села. Відтепер він носитиме ім'я Шевченківський. Просто за ним відкривається алея слави зі світлинами героїв, полеглих від ворожої зброї. Їх у Плахтіївській громаді вже дев'ятеро. Молоді, сильні, незламні чоловіки, життя яких забрав ворог. Тому так особливо, проникливо лунали у цей день рядки, написані Тарасом, який шукав шляхів до визволення, до волі свого народу.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий, не виоре на дні моря поле. Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Свою Україну любіть, любіть її, во время люте, в остатню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Голос Тараса потужний, як ніколи, бо він писав свої вірші чорнилом майбутнього.
На сьогодні ми переживаємо нелегкі часи. Повномасштабна війна Російської Федерації проти України – це етап неймовірного напруження і вияву нашого національного духу.
Його поезія є дороговказом на ці важкі дні, а його гасла, думки спонукають до рішучих дій проти ворога.
Поетичні рядки нашого пророка підтримують наших воїнів з перших днів війни.
Недарма один із бійців 10-ї гірсько-штурмової бригади заявив: він вічний наш побратим, на позивних Кобзар.
Шевченко залишив нам кілька важливих послань, які звучать в унісон із сьогоднішніми подіями.
Довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч гвалт, гармати, земля стогне, гнеться. Сумно, страшно, а згадаю, серце усміхнеться. Гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька такі ж діти. Жити та брататься ні, не вміли, не схотіли, треба роз'єднатися, треба крові, брата крові, бо заздро, що у того є в коморі, і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату. Сказали, і сталось. Пекельне є свято по всій Україні сю ніч зареве. Потече багато, багато, багато вражої крові, козак оживе. Оживуть гетьмани в червоних жупанах, прокинеться доля, й козак заспіва. Ні орків, ні ворогів, а в степах України, о Боже мій милий, блисне булава. Слухайте ж, щоб дітям вміли розказать, щоб діти внукам розказали, як козаки гетьманів тяжко, ворогів тяжко покарали за те, що не вміли в добрі панувати.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і тільки люд потомлений, і все спочиває. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику перлину. У чужому краю не питайте, не шукайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Бої славного завойовника батька Хмель! Бої славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!
Завили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає. Сумний соне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
Ви знаєте, я за своє життя, за свою пам'ять не пам'ятаю більш значішої події в нашому селі, ніж сьогоднішня. Це, я думаю, кожен розуміє, непересічний громадянин, що це такі мероприємства бувають дуже рідко. Тому я дійсно в захваті від цієї сьогоднішньої події. У нас одне побажання, щоб скоріш закінчилась ця війна перемогою нашої держави, нашої України. Я сьогодні вже говорив і ще раз повторюся, що я хочу, щоб кожен українець, який живе на цій землі, думав по-шевченківськи.
Мешканці й гості Плахтіївської громади дуже зворушені побаченим. Дехто декламує рядки Кобзаря, а хтось розмірковує про найважливіше.
Що здавалося слова, слова та голос, і більше нічого, а серце б'ється, оживає, як їх почує.
Ну, свято, дійсно свято, а от трошки грустновато є, звісно. Грустновато, щоб воно. А я думаю, прийде час, коли будемо святкувати по-настоящему. Свято все одно приємно, що щось робиться, щось строїться, щось міняється. Не падаємо духом. До війни взагалі все життя свадьби грав. Тепер запрошують грати, що в мене немає такого настрою, що хай пройде, тоді, так скажуть,
Сумно, да, дорогою ціною, але ми все одно віримо в нашу перемогу.
дуже переможемо. А куди вітер? Нема. <laughs> Нам виходу немає вже. Вже дуже багато заплачено. Хотілося б, щоб воно скоріше це все закінчилося. Щось якось вирішилося. Так що от такі от відчуття.
Та немає слов. Во-первых, як глянеш зверху і донизу, ну то це ж красотіще. Красота — це нічого, красотіще. Скільки років, ну мені вже, слава Богу, 74-й, то ще такої краси я не знаю. Сьогоднішній день, ну та це в городах є такі алеї.
Таке тяжеле время, да.
Що сьогоднішній день зроблено? Спасибі сільському головою, він хазяїн. Хазяїн і ще раз хазяїн. Я пережив не одного, яке це вже сільського голову, ну, заміна сільських голов. Ну, такого хазяїна не було. І племінниці.
Дякуємо нашим захисникам за те, що в нас сьогодні є прекрасна можливість відчувати, що ми незалежні, що ми живемо в вільній, незалежній Україні. Слава нашим героям і слава Україні!
Спасибі велике нашому голові, що він на таке тяжке время зробив таке свято. І буде в нас тепер уже парк Шевченка, нашого українського вже.
Фактично в кожному старостинському окрузі є загиблі воїни. Дякуємо їм і схиляємо низьку голову за те, що вони віддали своє життя за нашу свободу.
Завдяки захисникам наші діти хлюпаються сьогодні в Фонтані радіють, лунають пісні, дуже гарний пам'ятник, але тривожно на душі за нашу країну, за наші родини.
Чекаємо, віримо.
І низький поклон всім, хто нас захищає, Збройним силам України. Ну і дай Бог, щоб швидше настала перемога, щоб були сили закінчити війну швидше.
Тільки перемогою України.
Щоб так, щоб всі наші землі повернулися нам, а ворог щоб був наказаний. Те, що він заслужив.
Не лише зброєю, а й піснею бореться Плахтіївська громада з ворогом. Знайомтесь, ці гарні українські дівчата з етнографічного вокального гурту «Українські вечорниці». Колектив має звання народного, а створений ще у 1980 році.
Світлана Юхимівна Таратуцька, вона сценарист зазвичай. Івана Трохимівна більше завідує вокалом, а вона готує нам сценарії. Ви самі сьогодні побачили, що сценарій продуманий до кожного слова. Це людина, яка дійсно віддається від душі, розумієте? І тим більше, що така дата і такі сьогодні події, тому що ми переболіли всі серцем, душею, все це сприйняли, пропустили через себе мурашки тілом, і ми знаємо, що все буде Україна, тому що пісня – це також боротьба, це також війна проти наших ворогів, і ми віримо, що все буде в нас добре. Тільки перемога і мир.
Сяяли на сонці шаблі запорожців, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, плине його слава здалечі віків. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту. Ласкаво просимо в Плахтіївку!
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман.
Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я. Мамині пісні, Україна це ти.
Моє ім'я колискова,
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля. Моє ім'я то родина, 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 твоя батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я. Мамині пісні, Україна це ти. Україна це ти.